Educator – школа повного дня. В першій половині дня діти мають академічні уроки, а в другій половині дня мають клуби за інтересами. Це дає можливість тримати міцну базу знань і розвивати нахили індивідуально кожної дитини. А ми піклуємося про здоров'я, безпеку та комфорт наших дітей, тому маємо відеоспостереження, сертифіковане комфортне укриття, енергонезалежність, психологічний та медичний супровід. Для нас важливий різносторонній розвиток дитини і щоб дитина зайняла своє місце в суспільстві. А тому в обов'язковій програмі є робота над метанавичками та робота над соціальними та підприємницькими проєктами. І кожна дитина має унікальну можливість розробити, запустити і реалізувати проєкт, враховуючи свій досвід і свої навички.
В школі діє програма подвійних атестатів з Arizona State University, Сполучені Штати Америки, що є першим в світовому рейтингу вишів за критерієм інновацій. Також Educator має статус Cambridge English Exam Preparation Center.